Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Е, і сьогодні я веду зйомку <laughs> на вулиці, тому що кляті москалі знову вдарили по е, критичній інфраструктурі. У нас стабілізаційні відключення. Але слухайте, ну, будемо відверті, ну кого це лякало? Ну, ну я не розумію. Невже вони до сих пір не зрозуміли, що українці це та нація, ну, якщо відключається світло, то це не страшно і не смертельно. Ну, знімаю на вулиці і все. Ну, тобто це ж, якби, ну, не знаю. Коли вже до них дійде, що українці це нескорена нація. Менш з тим. А у нас сьогодні на огляді ось приїхав ось такий ось пакуночок. От, відразу скажу, трошки, трошки у нас він його помотало. Відразу хочу сказати, що там, там у нас має бути електродрель. А, справа не в тому, що у мене нема там електродрелі або ще щось. У мене такого інструменту вистачає, але, друзі, ціна. Ціна насправді дуже-дуже цікава. Так, що тут у нас? У нас тут є, ага, це зарядка, це якісь штучки-дрючки. У нас є а, інструкція, вітер тихесенько. І у нас, власне, сам пристрій. Сам пристрій обгорнутий в таку ось пупирку. Ага, ну слухайте, такий він не, не легенький, такий тяжкуватий. Так, це все ми прибираємо, дивимось, що у нас тут. Ну, бачите, сам прилад тяжкуватий, а адаптер, ну, дуже легусенький. Прям такий, я не знаю, що там, яка там плата стоїть, ну прям, ну, дуже легесенький. І тут у нас щось, щось ще, якісь насадочки. Це, я так розумію, холдер, тримач для біт, я так зрозумів. Так. Ага. Магнітний тримач вісім міліметрів.
Так, тут у нас якийсь ось гвинтик. Я так розумію, це щоб цей тримач закрутити. Ага. І універсальна біта на плюс і на мінус. Друзі, вартувало це в районі п'ятсот тридцять гривень. І я вам скажу чесно, ну це невеликі кошти. Тому що прилад іде з акумулятором. Ага, незвичайний формат акумулятора. Зазвичай тут в таких девайсах стоять три бочки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а тут я бачу чотири. А, оця вся штучка червона, люди, це гума, це не пластик, це насправді гума. І це, це круто, приємно. Так, акумулятор також важкуватий, надіюсь, китайці піска туди не насипали. Так. Ого, як? Як він? Швидес. Ага, спочатку замічаємо, у нас є тут індикатор стану батареї. Бачимо три індикатора засвітилися зелені. У нас є, до речі, підсвітка. Підсвітка. А це у нас скоба. Я так розумію, можна або, або чіпляти там за а, пояс чи ще за щось, або, можливо, сюди можна ще щось нацепити, якийсь холдер. Так, я так розумію, це ось сюди. Ага, отак ставиться воно і закручується. І, відповідно, оце ці бітки вставляються сюди. Так, що у нас є? У нас є зверху два положення. Один. Ого, гавкає як. Друзі, не лякайтесь, ми живемо під час війни, так що все буває. Бачите, і стріляють, і ведуть зйомку одночасно. От такі ми українці. Так, одна позиція, друга позиція. Цікаво. Є реверс, назад крутиться. А це вправо. Вправо-вліво. Патрон самозажимний. Тут у нас є градація до двадцяти чотирьох. Це ступінь а, затискання. Ну, класно. Покамість все, все подобається, все достатньо непогано.
Прям такий він бодренький. Вообще непогано. Ну, мені крутить, давайте ж все-таки прикрутимо цього холдера. Так, отак, друзі, воно виглядає в скрученому вигляді. Бачите, я сюди ще і шестигранник монтую. Ну, сюди можна взагалі, з чим ви працюєте, те і, і туди нацепити. Сюди, бачите, кинув о, копієчний такий неодіновий магніт, і сюди якийсь шурупчик, чи що ви там закручуєте, чи навпаки викручуєте, щоб воно не губилося. Сюди цих магнітиків можна наліпити достатньо велику кількість, і все буде клас. І навіть функціонал цієї скоби можна щось придумати, або також сюди наліпити декілька магнітів, або, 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 можливо, якщо ви працюєте з якимось паском, і туди можна чіпляти його. Ну, як правило, тут десь збоку завжди буває ремінець такий, його тут нема, але тут є скоба. Слухайте, за ці е, п'ять-десять хвилин, що я його тримаю в руці, мені жодного разу не захотілося його просто поставити. Він, ну, настільки ергономічний, класний, дуже потужний насправді. Не забувайте, що якщо вам потужності не вистачає, ви завжди можете перепакувати цей акумулятор. Берете е, чотири елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, десь на три триста, три п'ятсот міліампер, і сюди е, ставите, і буде у вас е, ну, достатньо потужна штука, тобто десь на чотирнадцять тисяч міліампер. Це, це, це буде класно, це ним можна буде жужжати цілий, цілий день. Дуже класно. Мені подобається, що сам спусковий курок має а, два положення. Перше натискання, бачите, як він крутиться. І це, ну, а, це друга швидкість. Давайте ми клецнемо на першу. Ще, ще повільніше. І е, натискання до самого кінця. Клас. Ну, просто клас. Дуже подобається, що є тут, можна виставляти силу затягування. От, є реверс, є дві швидкості. Хоча, ну, о, номінально швидкості, е, в принципі, чотири. Тому що на кожній із швидкості ще є е, по положення курку. Народ, о, п'ятсот тридцять гривень, ну, слухайте, це взагалі-то шара. Ніде ви такого е, шурупіка, дрельку не знайдете за такі кошти. Щоб з коробки все було, і акумулятор, і зарядочка, і можна було відразу працювати.
Погодьтеся, це, це дуже-дуже недорого. От. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось, з вас подобайка, поширюйте, підписуйтесь, підтримуйте канал і до нових зустрічей. Хай щастить! Друзі мої, і зовсім швиденько невеликий постскриптум. Для тих людей, які думають, блін, да де ж це все хранити, тому що приходить, як ви бачите, просто в картонній якійсь пошмаканій коробці. Пам'ятаєте, наші ось такі ось прикольні хільдовські коробочки. Дивіться, як це все сюди, опа, поклали, оце поклали. Сюди поклали інструкцію. Я не знаю, понакидували сюди всяких інструментів. Ой. Наприклад, так. От. Кутник. Якийсь мультитульчик положили. От. І все оце отак. Закрили. Сам хіль, самі хільдовські коробочки у нас вартують не дорого, як ви пам'ятаєте, там сто з копійками і все. Бірочку поклали, щоб не забути, що у вас саме в цьому кейсі. І все. І, і, і ось така от штука у вас уже не просто валяється вдома, а зберігається в нормальному кейсі. От на тепер вже на, на цьому вже точно все. Всім гарного дня. До побачення.